Галкана Олеся, театр Марії Заньковецької. От до останньої стосовно презентації. Ви говорили про те, що мешканці, які живуть в історичних пам'ятках, а як робити з театрами, які у Львові в плачевному стані, вони також є історичними пам'ятками.
Ну, що стосується театру Заньковецької, то моя особиста думка, треба побудувати новий театр.
Ну так, але щоб будувати новий театр, також потрібні кошти.
А з тим, що робити? Розібрати.
Ну, якщо хтось орієнтується, то зараз є програма, і зараз є знайдені гроші, укладена угода.
Для того.
І нарешті, на мій погляд, театр вже починає проєктуватися правильно. Тобто, виходячи з того, що це є театр, а не виходячи з того, що це є колишній театр Скарбка чи там, скажімо, пам'ятка архітектури. Бо досі туди безперервно закопувалися гроші, досить великі гроші, і навіть була спроба до 750-річчя Львова на силу пофарбувати фасад на будинку, який толком не має даху, не має вікон і багато чого. Вдалося разом з директором театру відстояти думку, не витрачати гроші, не розмазувати їх по фасаду. Просто загальна вартість, скажімо так, пристосування і реставрації будинку, в якому знаходиться театр Заньковецької, на даний час складає десь вже біля півмільярда гривень. Уявіть собі просту ситуацію, скільки в рік потужності наших фахових будівельних організацій дозволяють використати. Значить, встає наступне питання. Куди подіти театр на той час, коли його треба буде звітам забрати? Тобто питання так багато, що ніхто на рівні держави, міста, області навіть не хоче їх комплексно розглядати. Я не звинувачую, просто, очевидно, ми не маємо на це зараз сили. Але програму все-таки зусиллями театру, в першу чергу театру, вже є зроблено. І якщо зараз буде зроблено на рівні проектних пропозицій чи форм проекту концепція театру, а до нього вже буде пристосована реставрація. Бо якщо хтось знає історію того будинку, від нього мало що залишилося від початкового. Його і ще за Австрії кілька разів робили, і поляки його робили, німці його в 43-му році дуже сильно переобладнали. Тобто його історія є складна, і якщо його розглядати виключно як пам'ятку, то театр звідти обов'язково треба забрати. Але якщо його розглядати як театр, то треба виходити від театру. Що з того буде, я не знаю. Але я з вами погоджуюся, що не тільки мешканців треба враховувати інтереси, а театрів теж.
Когось є репліки? У нас бачимо робота щодо збереження історичної спадщини, у нас робота ведеться, програми пишуться і виставляються на фінансування. Питання культури. У нас сьогодні працює робоча група кластеру туризму, і вони працюють над тим, як залучати туристів до Львова. Питання є в тому, куди залучати. З охорони історичної спадщини Питання ясно, ми намагаємося це зберегти. Хотів би думку музеїв почути, театрів, хто є тут, експертів в галузі культури. Куди туристи будуть їхати до нас? На що дивитися?
Ну, перше, потрібно, щоб співпрацювала туристична сфера і навіть та ж сама театральна сфера. Тому що коли приходиш в туристичну фірму і кажеш їм: добрий день, ми з театру, давайте щось будемо робити, то вони кажуть: ой ні, та де, та як, та що, та це гроші, а ми не будемо, а то ми люди, а ми не знаємо.
Так.
Тобто так, є туристи, які ходять в театр самі по собі, тому що їм захотілося, вони там зайшли на сайт, чули про те, що театр десь поїхав. Але так, щоб туристична фірма цільово привела туристів в театр, такого нема. У нас ходять школи, організації і ті, хто приїжджають. Тобто може тільки якось знайомих привезти. А так, щоб цільово туристична фірма привезла там ту ж саму групу поляків, показати, що в нас от є мистецтво, в нас є театр, на якусь українську виставу, так? Та навіть на будь-яку виставу такого просто, ну, немає. Тобто і на контакт дуже багато не йдуть. Тобто їм це взагалі не потрібно. Вони знають, вони привезли, провели екскурсію, завели ті собі побавились, потанцювали, пішли на дискотеку, і тому все завершилось. Тобто таким чином.
Тобто існує проблема співпраці, так?
Існує проблема співпраці.
А хтось взагалі звідси знає про програму, розроблену Monitor Group? Що кластер, бізнес-послуги? Хто не знає, підніміть руку, будь ласка. Ні слова не чую.
Ми говоримо зараз про Monitor Group чи ми говоримо про культуру?
Ні, ми говоримо, дивіться, є туризм,
Тому що це трохи різні речі.
Добре, але давайте тако.
основний конкурентоспроможний кластер. Але культура, на думку багатьох, сьогодні Богдан Шумилович висказав, не знаю, його зараз немає, висказав думку, як розглядати туризм, якщо нема з боку культури.
Мгм.
Будь ласка.
Та воно так і тут це все по культурі, і тут не буде вже наші.
Напевно, дещо треба було трошки в інакшій формі це зорганізувати сьогодні, тому що єдина культура і є об'єктом туризму у Львові.
Але я думаю, що ви відповідь дасте на це питання.
У нас немає моря, в нас немає мінеральних джерел. І на нинішній день я не знаю, що обговорилося сьогодні на туризмі, тобто чи розглядалася культурна спадщина як об'єкт туризму, чи театри розглядалися як об'єкт туризму. Можливо, як об'єкт туризму розглядалися, я не знаю, дискотеки, то, що було щойно згадано.
Ні.
Тобто в цьому, ми ж не знаємо, як там воно було представлено і як ті, які займаються менеджментом туризму, як вони бачать собі цей розвиток.
Криївка як об'єкт.
Без збереження культурної спадщини, напевно, ми втратимо найважливіший об'єкт туризму у Львові. Тому я погоджуюся, що тут так багато зараз акценту на збереження культурної спадщини, але це, напевно, не все, що стосується культури, бо зараз ми говоримо загалом про культуру.